Всім привіт! Сьогодні отримала свої замовлення у двох коробочках. Подивіться, 25 років України і 55 у світі. Oriflame існує на ринку. Будемо вскривати маленьку коробочку, подивимося, що тут у нас є. А, це окремо для нашого поживного коктейля, от, для контролю ваги. Ванільний вкус, смак. Це для того, щоб тримати вагу у нормі. Так, дивимося, що далі. Відкриваємо завітну коробочку. Так, дивимось. О, ух тишка! Люблю подарунки. Так, це у мене пребіотичний напій з пищевими волокнами, бо 70 імунних клітин людини, вони знаходяться в тканинах кишечника. І тому це дуже класна річ для імунітету, а також, якщо ми не їмо волокна пищеві. А також я замовила собі нутрикомплекс для волос і ногтей, для того, щоб вони були міцні, кріпкі і волоси не випадали. <laughs> Так, це у нас wellness pack для чоловіків. Це норма щоденна для того, щоб наші чоловіки були здорові, кріпкі і захищали нашу країну. Так, це ще у мене туш для брів, але навіть не туш, це у нас помада. Я буду потім користуватися і подивимось, бо я це вперше замовила, це таку туш. І ось такий подарунок від компанії 25 років в Україні. І давайте подивимось, гляньте, яка гарна коробочка. А ще така упаковка з турботою еко про природу, воно запаковано. Зараз ми її вскриємо на упаковку. Так, от Oriflame, просто дізнайся, що всередині. Ну, давайте подивимося, що у мене всередині в цьому такий подаруночка. Ой, відкривається. О, я бачу, що це таке. Це наш бестселер, це улюблена серія «Молоко і мед». І якщо я не помиляюсь, то це у нас гель для душу, навіть це не гель, а крем для душу «Молоко і мед». Це у нас скраб «Молоко і мед». Спочатку скрабом тіло, потім кремом для тіла. Потім у нас є крем для рук і крем для тіла і рук. Молоко і мед. Дякую. Це у нас такий подарунок від компанії в нагоду 25 років в Україні. Дякую компанії Oriflame і до нових зустрічей!